Дитячий майданчик на місці закинутого пустиря облаштували на Крошні місцеві мешканці та активісти. Депутат Житомирської міської ради Володимир Тичина розповідає, до озера приходять відпочивати цілими сім'ями не тільки жителі приватного сектору, а й мешканці сусідніх багатоповерхівок. Тож вирішив за власні кошти встановити майданчик для місцевих дітей.
Тут густонаселений район, багато ж висотних житлових будинків, густонаселений приватна забудова, людям, де немає часу проводити дозвілля. Тут вже поселилися пара білих лебедей, пара сірих цапель, які занесені в червону книгу. Тут же з дев'ятиетажок вже приходять вже люди, прогулюються. І ми вирішили встановити дитячий майданчик. Тобто, щоб людям була безкоштовна зона відпочинку.
Член міськвиконкому Віра Савицька додає, раніше на цьому місці було велике звалище, куди викидали сміття з усього приватного сектору. Тепер тут облаштують місце для відпочинку.
Тут була свалка, вони сюди виносили всі мусор, оці всі, що лежать. Сміття тут було, тут вивезли, навірно, машин з 10 мусора вивезено було. Сміття такого, що, яке вже залежалося тут годами. От ми разом з мешканцями цього мікрорайону вирішили, що тут має бути створена така зелена зона відпочинку для всіх громадян міста.
Житомиряни разом стали до роботи і спільними зусиллями за декілька годин встановили дитячий майданчик. Житомирянин Ігор Костюк розповідає, мешкає в центрі міста та інколи приходить на прогулянку до озера. Побачивши, як місцеві облаштовують дітям майданчики, сам вирішив долучитися до доброї справи.
Кажуть, що тут немає дітей. Коли я тут прогулююсь, тут багато дітей, дуже багато дітей, і коли їх буде можливість, от я сьогодні подивився, навіть хлопчина підійшов до турніка, почав віджимати, підтягуватися на цьому турніку. Уже почин є. Вже є почин. І він почин такий добродушний і, ну не знаю, ініціатива тих людей, які захотіли зробити тут якийсь лад і добробут, то мені здається, вона адекватна, позитивна.
У подальших планах місцевого депутата встановити освітлення, зробити у центрі озера фонтан та облаштувати для рідного мікрорайону власний гідропарк.